Чому полярні сяйва останнім часом стали набагато яскравішими і їх легше побачити? Північне сяйво – від таємничого видовища до реальної загрози, що чекає Землю в епоху піку сонячної активності. В останні роки полярні сяйва стали звичним явищем, навіть для тих, хто живе далеко від полярних кіл. Яскраві смуги світла, що танцюють на небі, стали звичним явищем, і це викликає захоплення та цікавість у мільйонів людей. Але за цією красою ховається набагато більше, ніж просто гарне видовище. Ми стоїмо на порозі епохи підвищеної сонячної активності, і розуміння того, що відбувається з Сонцем, і як це впливає на Землю, стає критично важливим. Я, як людина, яка цікавиться астрофізикою і космічною погодою, із завмиранням серця стежу за поточними подіями. Ще в дитинстві мене заворожували фотографії північного сяйва, і я мріяв коли-небудь побачити його своїми очима. Але з роками інтерес до простого споглядання змінився бажанням зрозуміти, що ж стоїть за цим явищем, які сили керують цим танцем світла. Саме тому інтерв'ю з Тамітою Сков, експертом з космічної погоди, справило на мене таке сильне враження. Її слова розвіяли багато міфів і застережень, а також показали, наскільки складна і багатогранна ця тема. Сонце – не просто зірка, а динамічний організм. Як справедливо зазначає Таміта Сков, наше Сонце – це не просто палаюча куля на небі, а складний і динамічний організм, схильний до циклічних змін. Цикл Швабе, що повторюється кожні одинадцять років, є ключовим фактором, що визначає рівень сонячної активності. Під час сонячного мінімуму Сонце засинає, а під час максимуму воно перетворюється в розлюченого ведмедя, що викидає потоки енергії в космос. Візуалізація цього процесу через аналогію лавової лампи є геніальним поясненням. Коли лампа вимкнена, все спокійно і впорядковано. Коли її включають, починається хаос, бульбашки піднімаються, і структура змінюється. Те ж саме відбувається і з магнітним полем Сонця. Але важливо розуміти, що сонячний цикл – це лише частина картини. Наше Сонце переживає періоди аномальної активності, коли його поведінка виходить за рамки звичайних циклів. Як підкреслює Сков, останні два сонячних циклу, двадцять третій і двадцять четвертий, були аномально слабкими, що створило помилкове відчуття стабільності. Зараз ми повертаємося до нормального режиму, і це може бути лише початком чогось більшого. Чому ми бачимо більше полярних сяйв? Питання про те, чому ми бачимо більше полярних сяйв, має кілька відповідей. По-перше, технології змінилися. У нас є камери, які можуть зафіксувати навіть найтемніші сяйва, а соціальні мережі дозволяють миттєво ділитися цими зображеннями з мільйонами людей.
Це створює ілюзію, що сяйва стали частіше, хоча насправді вони завжди були, просто ми раніше не могли їх побачити. По-друге, магнітне поле Землі змінюється. Воно слабшає, що дозволяє частинкам сонячного вітру проникати глибше в атмосферу, і, отже, сяйва видно південніше. Це, безумовно, важливий фактор, але не єдиний. Але, мабуть, найголовніше – це збільшення сонячної активності. Ми наближаємося до піку двадцять п'ятого циклу, і це означає, що ми побачимо більше сяйв, і вони будуть яскравішими та південнішими. Реальна загроза – космічна погода та наша інфраструктура. Краса північного сяйва може приховати за собою реальну загрозу. Космічна погода – це не просто гарне видовище, це потенційно небезпечне явище, яке може завдати шкоди нашій інфраструктурі і навіть загрожувати життю астронавтів. Як справедливо зазначає Тамі Тасков, найбільш уразливі електромережі. Під час сонячних бур магнітне поле Землі коливається, викликаючи струми в землі. Ці струми намагаються пройти через лінії електропередач, що може призвести до перевантаження трансформаторів і, як наслідок, до масштабних відключень електроенергії. Не менш важливі і ризики для джі пі ес і навігаційних систем. Точне землеробство, транспорт, зв'язок – все це залежить від надійної роботи цих систем. Сонячні бурі можуть порушити роботу джі пі ес, що призведе до серйозних наслідків. І, звичайно ж, не можна забувати про астронавтів. Вони знаходяться поза захистом атмосфери Землі і піддаються впливу радіації. Сучасні скафандри і системи захисту допомагають знизити ризики, але не усувають їх повністю. Готуємося до майбутнього, що потрібно робити. Враховуючи зростаючу сонячну активність, необхідно вжити заходів для захисту нашої інфраструктури та забезпечення безпеки астронавтів. Зміцнення електромереж необхідно розробляти і впроваджувати системи захисту трансформаторів від перевантажень, а також розробляти протоколи відключення мереж під час сонячних бур. Захист джі пі ес і навігаційних систем необхідно розробляти системи, здатні компенсувати вплив сонячних бур на точність джі пі ес. Захист астронавтів необхідно розробляти нові скафандри і системи захисту від радіації, а також розробляти протоколи дій в разі сонячних бур. Підвищення обізнаності необхідно підвищувати обізнаність громадськості про ризики, пов'язані з космічною погодою, і навчати людей правилам поведінки під час сонячних бур. Розвиток систем прогнозування необхідно розвивати системи прогнозування космічної погоди, щоб заздалегідь попереджати про можливі ризики.
Я вважаю, що ключовим є визнання того, що ми не можемо повністю контролювати космічну погоду, але ми можемо підготуватися до її наслідків. Необхідно інвестувати в наукові дослідження, розробляти нові технології та підвищувати обізнаність громадськості. Особистий досвід та роздуми. Я пам'ятаю, як кілька років тому, під час сильної геомагнітної бурі, мені вдалося побачити північне сяйво прямо з вікна своєї квартири в місті. Це було неймовірне видовище: яскраві смуги світла, що танцювали в небі, створювали відчуття нереальності. Але в той момент я усвідомив і іншу річ: краса цього явища приховує за собою величезну силу природи, яка може завдати шкоди нашій цивілізації. З тих пір я став уважніше стежити за новинами про космічну погоду і намагаюся бути в курсі останніх досліджень у цій галузі. Я переконаний, що розуміння цих процесів має вирішальне значення для забезпечення безпеки нашої планети та майбутнього людства. Укладення. Епоха підвищеної сонячної активності – це не тільки можливість побачити більше північних сяйв, але й серйозний виклик для нашої цивілізації. Необхідно готуватися до наслідків космічної погоди, інвестувати в наукові дослідження і розробляти нові технології. Тільки так ми зможемо забезпечити безпеку нашої планети і майбутнього людства. Ми стоїмо на порозі нової ери, ери, коли ми повинні навчитися жити в гармонії з Сонцем та іншими космічними явищами. І я сподіваюся, що ми зможемо впоратися з цим викликом.